У селі Голосковичі в Народному домі було людно. Тут виготовляли за допомогою бісеру цікаві аплікації. Більше інформації у наступному сюжеті. Від початку дороги діти із радістю зустрічають нашу знімальну групу. Тут ближче до вечора діти із села Голосковичі Бродівської міської територіальної громади виготовляли спеціальні браслети і використали для цього бісер.
Ми набираємо, в кого жовтий, черво... жовтий синій, в кого чорний червоний бісер. Висипаємо на коврики і набираємо по дванадцять бісерин на жилку.
Хтось бере участь у майстер-класі вперше, а хтось вже енну кількість разів відвідував подібні заходи. Тут у приміщенні Народного дому зібралося немало діток, які вирішили весело та з користю провести час. У майстер-класі взяли участь як дівчата, так і хлопці.
Давно працюю завідувачем Народного дому. У мене постійно були такі майстер-класи. Ми постійно, діти змінюються, одні підростають, інші поступають, приходять знову до клубу. Ми займалися вже і бісероплетінням, і квілінгом. Ми робили різні листівки до Дня батька, до Дня матері. Також плели патріотичні брелочки, які потім ми передавали хлопцям на передову. Їм дуже сподобалося, переказували нам велике спасибі. Ну, те, що одне єдине, що дітям трошки складно плести брелочки, бо це потрібно легше працювати на станку. А ручне плетіння – це займає трішки довше часу, і ми працювали над цим цілий місяць. А зараз, оскільки я вийшла з декрету, ми працюємо вже з травня місяця, і кожної середи в нас проводився майстер-клас. А тепер, відповідно, діти пішли в школу, і зменшилася відвідуваність гуртка, і ми перенесли заняття на п'ятницю. Так дітям зручніше, бачу, тепер і годину потрібно міняти нам, щоб дітям було зручно, щоб вони не боялися йти додому. І так кожного дня ми, приходять діти. Ми зараз будемо, набрала зараз дітей на хореографічний гурток. Будемо зараз вчити флешмоб. В планах є дуже багато різної роботи, але бачу, дітям це подобається і вони мене підтримують.
У дружній та чудовій атмосфері діти мали змогу проявити усі свої вміння, а за допомогою бісеру, який мав патріотичні відтінки, виготовляли браслети на руку або колечка. Дітям таке заняття припало до душі.
Мені сподобався майстер-клас.
Що саме ти робив?
Кольце і буду робити браслет.
Браслет з бісеру, і мені дуже сподобалось е, плести з бісеру.
Заняття із виготовлення патріотичних браслетів та інших ручних прикрас тривав приблизно сорок хвилин. За цей час діти не лише виготовляли, а й співали патріотичні пісні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми Моя така особиста дуже велика мрія, щоб діти виплели собі гердан з бісеру. Це дуже складна робота, але я надіюся, вони поступово такими малесенькими кроками вони дійдуть до цієї мети. І ми з ними виплетемо кожному по гердану.
Час повномасштабного вторгнення рашистів відволікти дітей від жахіття війни є надважливою місією. Зокрема, тут кожен на свій дизайн виготовляв браслети.
Сьогодні було класно. Я перший раз пішов на майстер-клас і перший раз плів колечко.
Угу. Сподобалося тобі виготовляти з бісеру?
Так. Було, було дуже класно і мені сподобалось.
А...
Вікова категорія дітей була не обмежена, оскільки у майстер-класі взяли участь як старші, так і молодші діти.
Я ще хочу сюди приходити, ще робити майстер-класи. Я отримала від цього дуже файне задоволення, все дуже класно і весело.
Сьогодні плели ось такі патріотичні браслети в синьо-жовтих тонах. Мені дуже сподобалося. Хочу ще приходити плести всякі прикраси.
Веселим та жвавим видався цей майстер-клас, адже діти не лише виплітали браслети, а й спілкувалися між собою, що є вкрай важливим зараз у такий важкий для України час.
Переважно у нас є вісім дітей, дев'ять, десять. Сьогодні прийшло дуже багато, бо всі хотіли відвідати майстер-клас.
Дуже сподобалось бути на цьому майстер-класі. Ми сьогодні робили ось такі брелочки. Мені дуже сильно сподобалось.
Мені дуже сподобалося робити браслети з бісеру.
Мені дуже сподобалося плести з бісеру, і це дуже класно, інтересно.
В загальному усім дітям таке заняття припало до душі, адже така праця розвиває дрібну моторику рук та фантазію.
Дуже весело було, класно, говорили всі, ну і співали. Дуже класні враження і не перший раз роблю, але дуже класно.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я не плена, нема, нема хвати. Як би я не виріс, не виріс, я шукати я не мала, дитина вона далі не витрати я гуляла.
Шлях би тебе трафив.
Ти все молода, мамна, піка, я ще не ціню, піка на піка, слава мене то піка, забувайте піка, це піка, пік, пік, свою любов. Льолі, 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 льолі.
Із Голоскович Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Грач, телеканал Броди online.